Ти слухаєш, чи ти щось хочеш сказати?
Взагалі, розпаковка.
Всім привіт! Багато хто не вірить, що для ідеально чистої води потрібно мало зусиль і мало хімії, тому в цьому відео я хочу довести вам, що це дуже просто.
Ось мій басейн. Останній раз я сюди вносила хімію 10 днів назад. Як я не старалася і не дивилась навіть в його сторону. Вода виглядає ось так. Вона чуть трохи жовта, але це через те, що ми добирали воду з водопроводу, і водопровідна вода у нас жовта. Ну і осад. Пилюка, мошки, мурашки, які тонули в водичці, вони всі осіли на дно. І це все треба буде зібрати, але це буде робитися лише після того, як внесеться хімія. 10 днів назад ми вносили шокову дозу хімії, тому що в водичці купалося дуже багато дітей. Вода стала сірою, тому я вносила шокову дозу альгіциду і шокову дозу хлору. І після цього ще вносила флокулянт, який зв'язує маленькі частинки, і всі вони випадають осадом на дно. І після того на наступний день я збирала весь осад пилососом і більше до води не підходила, вона не міняла свій колір і не міняла властивості. Її стало трохи менше через те, що був вітер і вона просто вивітрилася. Ось це мій основний набір хімії. Це засіб альгіцид для усунення водорослей. Цей засіб я купила в минулому році, 5-літрову баклажку, яка коштувала в районі 500-600 гривень. І такої баклажки на мій об'єм води вистачає на 2 роки, на 2 сезони. Об'єм водички в моєму басейні 6,5 кубів. І ось такий хлор. В минулому році я використала майже відерце, там залишилося буквально декілька таблеток. І цього року я купила такі ж самі таблетки. Оці, друзі, в мене тільки на деякий випадок. Користуюся вкрай рідко ним, підвищую pH дуже рідко, напевно, раза два на весь сезон. А освітлювачем, флокером я користуюся тільки в тому випадку, коли дуже-дуже мутна вода. pH водички у мене майже ніколи не піднімається вище норми, опускається, але я її практично ніколи не піднімаю, тому що хімія моя працює і без цього.
Цього разу я вноситиму тільки підтримуючу дозу хімії, тому що у мене недавно була шокова обробка. Мені потрібно буде зараз налити десь до 100 мл, ну, мілілітрів 70 альгіциду та 3 таблетки хлорки, тому що мій басейн на 6,5 кубів, і на кожних 2 куби по інструкції потрібно одна таблетка. По китайському паперовому тесту у мене не вистачає трішки хлорки, тому саме така доза – 3 таблетки. Альгіцид ми наливаємо в місце, де виходить водичка, де наш фільтр випускає воду. Так потрошки, і він якраз його перемішає. Дозатор дивимося, чи він відкритий, кидаємо в басейн. І найбільше застереження – це те, що такі маніпуляції нам потрібно робити тільки ввечері, без прямого сонячного світла. І найкраще нам накрити наш басейн, щоб хлорка не вивітрювалася раніше часу і всі реакції пройшли саме в водичці, а не в повітрі. Зараз я зву свого помічника, який мені допоможе накрити мій басейн. І будемо чекати на результат завтрашнього ранку.
І так, розпаковка. Ми зараз будемо знімати чохол і дивитися, яка водичка у нас вийшла. Як і очікувалося, вода прозора, ідеальна, тільки на дні багато осаду, який ми будемо з вами збирати. У мене труба, в когось це пилосос спеціальний. Отже, поїхали. Збираємо зараз комашок, які нападали за ніч, за день, втопилися. Самі крупні листки, які впали в нас з горіха. Так. Беремо нашу трубу, обов'язково повністю топимо, щоб у ній не залишилося повітря.
Під'єднуємо до насоса з місця там, де він всасує водичку. У кого є шланг і в кого є ручка, можна не залазити, але я залажу. Вода просто шикарна. Зараз очищу і дитинка залізе купатися, тому що єлі відбила в неї басейн для почистити. І ось так помаленьку очищуємо дно басейну, і після цього ми будемо чистити фільтр. Все, дно почищене. У мене там вже черга в басейн, але ще потрібно почистити фільтр, тому що ми зібрали дуже багато комах, і через це напор води, бачите, з вихідного клапану трохи зменшився. І ще по чому ми можемо зрозуміти, що забитий фільтр, це є тиск у нас, і він заходить за зелену полосочку, тобто він вже майже на жовтій. Це означає, що нам потрібно вже чистити наш басейн. Не басейн, а фільтр. Тому ми зараз вимикаємо його. Всі маніпуляції ми проводимо на вимкнутому насосі. Отже, повторюємо, як і при першому запуску, переводимо в backwash наш насос, backwash. Запускаємо і промиваємо до чистої водички. Ось вода. Водичка дочистилась. Тепер ми вимикаємо насос. Переводимо на усадочку нашого піска, rinse. Ось тут воно, rinse. І знову вмикаємо буквально на 30-40 секунд. Усадка пройшла. Тепер ми перемикаємо наш фільтр на фільтрацію. Фільтр. І вмикаємо. І зараз побачимо, як гарно буде водичка з вихідного клапана бити аж до середини басейну. Це ознака того, що пісок в фільтрі чистий. Ось такими легкими маніпуляціями ми отримуємо прозору водичку. Це не складно. Дивіться мої відео, підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі!